Всім привіт! Сьогодні має бути цікавеньке та пізнавальне відео. В цьому відео я хочу перевірити максимальний струм споживання кожного з моїх інструментів. Це акумуляторний інструмент, і замовляв я кожен з цих інструментів з AliExpress. Тому показники з цього відео можуть відрізнятися від того, що є саме у вас. А перевіряти максимальний струм я буду за допомогою мого перехідника. Відео про це перехідник є в мене на каналі, посилання залишу ось тут. Якщо коротко, то це той самий перехідник, єдине, що ось ці дві клеми я між собою не з'єднував. Я з'єднав їх за допомогою ось такого дроту. Дріт тут чотири квадрати. Знову ж таки, можна було взяти дріт і більше, але сенсу немає. Просто навіть тому, що від самої ось цієї макітовської площадки дуже тонкі дроти йдуть на кнопку і далі вже на двигун. Вимірювати струм я буду за допомогою ось таких моїх струмових кліщів. Це G V D A G D сто шістдесят вісім B. Якщо у вас такого при-, якщо у вас такого приладу немає, ви шукаєте собі, сміливо можу радити. Ну і акумулятори в мене, як завжди, від Einhell. Ось такі акумулятори на п'ять ампер годин. Цей акумулятор в мене перепакований. Знову ж таки, відео про його перепаковку можете подивитися в мене на каналі. І інший акумулятор — це, по суті, той самий від Einhell, просто збільшений. Відео і про цей акумулятор також можете знайти в мене на каналі. Знову ж таки, всі посилання залишу внизу під відео. І перед початком єдине, що залишилось додати, це те, що я ніяк не претендую на максимальну правильність тестів, на максимальну правильність показань. Просто тестую і показую вам те, що в мене з того вийшло. Знову ж таки, може, це відео допоможе кожному з вас підібрати правильний акумулятор під ваш електроінструмент. Всі тести я буду проводити на максимально заряджених акумуляторах. Після кожного тесту я буду заряджати їх до повного, щоб інструмент міг взяти з них максимальну потужність. Наперед вибачаюся за звук, просто знаходжуся в гаражі. Гараж металевий, а на дворі йде дощ, тому може бути шумно. Коротше кажучи, підключив секатор, почнемо з нього. Підключив до акумулятора, в петлю закинув свої кліщі. Кліщі вмикаю, перемикаю на вимірювання постійного струму і будемо дивитися по максимальним показникам. Ось такі шматки деревини – це максимум для цього секатора. Товщиною десь два сантиметри. Інколи він може навіть брати трішечки товще дерево, але це вже залежить від ступеню вологості цього дерева. Ось це сухе дерево, воно вже у мене довго стоїть, просохло. А ось це зрізав тільки що. Давайте почнемо з нього. Дивимось на показники. Максимальний струм зафіксувало шістнадцять ампер. Не більше, ніж шістнадцять ампер. Скидаємо. Перевіряємо на сухій деревині.
Зафіксований максимум шістнадцять і вісім ампер. Знову ж таки вношу пояснення. Для секатора вимірювати ось так струм це не є правильним, тому що сто відсотків піковий струм в перші секунди він набагато більший, ніж тут вказано. Просто кліщі не встигають це прорахувати. Тому для такого інструменту цей тест ну приблизний, можна сказати так. Якщо, наприклад, перевіряти болгарку, її можна притиснути на деякий час, на декілька секунд, і потім вже кліщі правильно їх вимірюють. Переходимо далі, і далі в нас болгарка. Взяв ось такий кутник товщиною п'ять міліметрів. Придавив майже до зупинки, але я не знаю, чому вона не зупиняється, а спалити її я не хочу. І максимальний струм, як ми бачимо, шістдесят ампер. Перевіримо на металі товщиною два міліметри, який середній струм, якщо варити з головою і не сильно придавлювати болгарку. Як бачимо, середній струм приблизно двадцять п'ять ампер. І подивимось на максимальний струм ось такої восьмидюймової акумуляторної пилки. Зараз давив максимально сильно, я думаю, сильніше вже просто немає куди. Пилку зупинити я не зміг, але максимальний струм у нас тридцять сім ампер. І закінчимо ми з вами на гайкокруті. В мене є гвинт з гайкою на дев'ятнадцять, буду його затискати і тримати ключем. Дивимося на показання. Ну, двадцять з половиною ампер. Плюс-мінус двадцять два ампери. Думаю, максимум може бути до двадцяти п'яти. Але знову ж таки потрібно пам'ятати, що це китайський гайкокрут. Він не надто потужний. Але при цьому, ну ось так він гайку прим'яв. Але знову ж таки, я не знаю, яка якість цієї гайки. Ось таке відео в мене вийшло. Єдине що, знову ж таки, пам'ятайте, що я використовував інструмент з AliExpress і можна сказати, що він не надто якісний. Брендовий інструмент може брати струму набагато більше.
А ці числа, які я вам показав в цьому відео, по суті вони є мінімальними. Нижче них сто відсотків акумулятори брати не потрібно. Ну, тобто при замовленні або виготовленні акумуляторів потрібно розраховувати на струм не нижче, чим був в цьому відео. Звичайно ж, якщо ви хочете довгої і якісної роботи вашого інструменту. Ну і не забувайте ще про безпеку. На цьому відео буду закінчувати. Всім дякую за увагу. Надіюсь, це було комусь корисно. Всім гарного дня та до зустрічі!